До цього місця поміг нам Господь, скажемо слава Богу нашому. Я буду читати два місця з Божого Слова. Перше місце – це буде Дії святих апостолів з 19 розділу, з 3 вірша. І він запитав: тож у що ви хрестились? Вони ж відказали: в Іванове хрещення. І промовив Павло: тож Іван хрестив хрещенням на покаяння, говорячи людям, щоб вірили в того, хто прийде по ньому, цебто в Ісуса. Як почули ж оце, то хрестились вони в ім'я Господа Ісуса. Друге місце – це буде Євангелія від Луки, 3 розділ і з 21 вірша.
І сталося, як хрестились усі люди, і як Ісус охрестився ж, молився, розкрилося небо, і Дух Святий злинув на нього в тілесному вигляді, як голуб, і голос із неба почувся, що мовив: «Ти син мій улюблений, що я вподобав тебе». Маємо святкове зібрання. І я думаю, що Бог нам поміг, дав сили, здоров'я, бажання бути в домі молитви. І сьогодні ми будемо слухати Боже Слово. Про хрещення, думки особливо. І перше місце, яке я зачитав, де Павло, коли прибув до Єфесу і деяких учнів там зустрів, і перше, що він їх запитав: чи ви Духа Святого одержали, як увірували? Вони ж сказали йому, що ми навіть і не чули про це, ми не знаємо, що таке є Дух Святий. І тоді він запитав їх друге, оте, що я прочитав місце, каже: а у що ви хрестилися? Ну, вони кажуть, в Іванове хрещення. І він їм каже, що Іван, який хрестив, він хрестив на покаяння. І він це говорив людям в цьому місці, якому я прочитав, і в іншому місці він казав, що той, хто має прийти, я недостоїн розв'язати йому ремінь обуві. Він був перш, ніж я був, і він казав, що я хрещу водою, а він буде хрестити ще й Духом Святим. І він тут говорить, що людям він говорить, що той, хто має прийти, і по ньому оце все, щоб виконалося, це буде Ісус Христос. Іван, який хрестив, він знав свою місію, і його, можна сказати, місія, вона приходила вже до закінчення, тому що прийшов Ісус, і мала розпочатися це його місія. І він їм розказував, що про Ісуса Христа, який має прийти, і в Його ім'я мають люди хреститися. І ми знаємо, що коли Ісус був своїми учнями, і Він, можна сказати, давав їм, таке, можна сказати, останнє повеління, що ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. І люди, які почули це все, і вони прийняли це і охрестилися. І можна сказати, може, і навіть деякі і перехрестилися, тому що треба було в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Так, як сказав це Ісус, як оставив це як заповідь для нас, щоб це ми робили. Я думаю, що кожен із нас, він приймав хрещення, він може навіть згадати, де і коли приймалося це хрещення. І ми всі обіцяли Богу служити в чистій добрій совісті до кінця свого життя. І я думаю, хай би ця обітниця, вона ніколи, ніколи не нарушилася. Що ми цей день пам'ятали. Я, допустим, пам'ятаю цей день, тому що мене, коли я прийшов з армії, я публічно так не було. Мене хрестили в якомусь болоті, можна сказати, і це було рано. І хор тихенько співав. Такий тоді був час, трохи боялися. Ну, отак було, і я це пам'ятаю. І кожен може пам'ятати, як і офіційно давав обіцянку. І нас хрестили в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. І ми в це віримо, що той Ісус Христос, Він є з нами постійно, Він є той, який хрестить Духом Святим. І щоб це показати, Ісус, Він прийшов до Івана Хрестителя до Йордану, щоб хреститися від нього. Іван, який зрозумів, і він почав перешкоджувати. Він казав до Ісуса, що мені треба хреститись від тебе, а ти прийшов до мене. Але Христос йому давав відповідь і казав, що допусти, бо тепер, бо так годиться.